Дорогі друзі, зараз в нашій програмі зустріч з нашим відданим колегою, братом, другом Едуардом Олександровичем Помиткіним. Це багаторічна співпраця, яка тягнеться впродовж роки. Едуард Олександрович – доктор психологічних наук, професор, представляє Інститут педагогічної освіти та освіти дорослих, приймає участь у роботі нашої наукової групи, Департаменту освіти. Тема, з якою ми сьогодні будемо його слухати, мистецтво самотрансформації у контексті сучасної психології. Шановний Едуарде Олександрович, вам слово.
Дякую, шановна Світлана Йосипівна, за добрі слова. Мені надзвичайно приємно брати участь у сьогоднішньому засіданні. І сподіваюсь, що я продовжу ту ноту, яка була розпочата сьогодні вранці, і спробую висвітлити цю тему. Мені б хотілося б це зробити у перетині науки і мистецтва, а також у контексті практичної значущості, яку сьогодні якраз і підкреслювали на початку на посланнях із привітаннями до розпочинання конференції. Отже, я включаю презентацію. Отже, що ми можемо казати про взагалі самотрансформацію особистості, якими є її механізми, від яких потреб вона стартує, коли вона стартує, в чому відмінності в цьому процесі у різних людей. І взагалом мистецтво самотрансформації ми можемо розуміти як здатність до свідомих перетворень у внутрішньому світі людини, у розкритті її потенціалу самовдосконалення. І, звичайно, відходячи від теоретичного аспекту до практичного, самотрансформація передбачає активну роботу над своїми переконаннями, емоціями і почуттями, поведінкою, для того, щоб досягти бажаного стану або бажаної мети.
Від якою ж є мотивація розвитку особистості в контексті самотрансформації? Якщо ми візьмемо відому модель Абрахама Маслоу, то можемо побачити в ній три складові. Нижча складова – це фізіологічні потреби, безпека, тобто це я біологічне. Середня складова – це приналежність, любов, оцінка, повага, це самоактуалізація. І, звичайно, нам на цій моделі не вистачає третьої складової, це духовна складова, якраз яка і починається з самовдосконалення. Самовдосконалення як шлях до самоперетворення, самотрансформації. І в віковому вимірі воно може відбуватися ще у маленькому віці, коли дитина опановує власне тіло, намагається розвивати психічні функції, намагається бути такою, як доросла. Це зумовлює потребу постійно зростати і фізично, і розумово, і в інших напрямах. Тобто прагнення до самотрансформації, самовдосконалення спочатку підсвідомо, а потім свідомо є нашою абсолютно необхідною потребою і нашою природою. Надалі, коли людина у дорослому віці вже йде шляхом самовдосконалення, вона може розуміти, що світ не є досконалим. В світі є багато страждань, в світі є багато потреб незадоволених, є голод, є війни, є негідні умови життя людей. І тоді людина обирає шлях покращення не тільки себе, але й оточуючого світу. І це може призвести і до наступної ступені, це ступень служіння. Але для того, щоб не помилятися на цій ступені, для того, щоб служіння було дійсно корисним, треба йти ще далі до такої чесноти, як мудрість. Бо мудрість – це усвідомлення досвіду і впровадження своїх набутків у повсякденному житті. Мудрість – це чудово, але і це не є вершина потреби особистості, бо можна бути мудрою людиною, але не пройти шляхом самотрансформації і не реалізувати мудрість у житті. І тоді таке поняття, як праведність, допомагає людині вчиняти правильно, трансформувати власне життя, трансформувати свої стосунки з оточуючими.
Звіряти своє життя з ідеальними образами тих особистостей, або Бога, або вчителів людства, які показували шлях і давали можливість пройти цей шлях найкращим чином, тобто правильно. І нарешті святість як здатність до усвідомлення єдиного світу, єдності всього в усьому. І в цьому розумінні є такі поняття, як свята земля, святий обов'язок, кожен день як реалізація святості і кожна мить життя як святе надбання і можливість реалізувати свій потенціал на своєму життєвому шляху. Далі хотів би перейти до стародавніх міфів, які показують нам шлях самотрансформації особистості, самотрансформації людини. І одним з них є чудовий міф Апулея, який називається «Амур і Психея». І я хотів би проілюструвати вам події цього міфу, але таким чином, щоб ми разом пробудили наше інтуїтивне мислення і змогли відчути в собі причетність до подій цього міфу. Адже всі ми частини єдиної історії, і ця історія – безкінечна історія життя, яка в цьому міфі показує якраз фрагмент самотрансформації психеї, проходження випробувань і досягнення своєї вищої природи зусиллями і різними способами, методами, які вона віднайшла на цьому шляху. Отже, Психея, а у перекладі ми знаємо, це людська душа, вона була донькою з одного боку землі, а з іншого боку донькою неба. Її батьки були царського роду, і це означає, що її внутрішня природа мала потенціал пробудження. А біда була в тому, що Психея була надзвичайної краси, і жоден смертний не міг до неї посвататися. І тоді батьки звернулися до оракула з питанням, що ж нам робити, яким чином нам влаштувати доньку в житті, визначити її майбутнє, знайти її чоловіка. І от після цього оракул сказав, що вірний шлях – це привести Психею на вершину гори і залишити її там самотньо.
Що таке в внутрішньому світі вершина гори? Що таке самотність на вершині? Мабуть, багато хто з нас відчував цей стан, багато хто з нас відчував сумніви, відчував невпевненість в тому, яким шляхом йти в своєму житті на тих чи інших життєвих етапах. І оцей самий стан зображений у слайді «Самотність на вершині». Але коли ми опиняємося на вершині своєї свідомості, до нас приходить допомога. В даному разі зефір, який перекладається як подих, як дихання, як вітер, можливо, як дихальні практики, пранаями і так далі, які пробуджують наше тіло і взагалі будь-який акт зміни емоційних станів, він супроводжується зміною дихання. І тут на вершині цього вищого стану психея підхоплює зефір і відносить у чудовий край на галявині ліса. А ліс, як правило, це може бути невпорядкована інтелектуальна сфера. І в лісі психея опиняється у чудовому кришталевому палаці. Цей кришталевий палац є досконалим. Всі її бажання виповнюються в той самий момент, як тільки вона встигає побажати. І вона вивчає цей палац, тобто вивчає інтелектуальну сферу, вивчає свій вищий стан за допомогою інтелекту і намагається зрозуміти своє призначення, навіщо вона там опинилася, що вона може робити там, які в неї відкриваються можливості. І вона чує голос, який повідомляє їй, це наш внутрішній голос, повідомляє про те, що нема про що хвилюватися. І дійсно, коли ми перебуваємо в вищих емоційних станах, хвилювання потроху зникає, бо до нас приходить інша свідомість, інша впевненість, інше знання. І ось вона дізнається, що вона призначена дружиною Богу любові Амуру. Кохання, любов – це її доля, це доля людської душі. І вона опиняється в цьому палаці не просто випадково, а це шлях її до досконалості. І надалі вночі, кожної ночі, до неї з'являється небесний чоловік, якого вона не бачить. І він каже: ми будемо з тобою щасливі. Єдина умова – ти не маєш мене бачити. Що означає не маєш бачити взагалі? Людина хоче отримати вищі надбання одразу. Вона прагне до них. Але духовне не можна побачити тілесними очима. Його треба навчитися відчувати. Його треба відкрити у собі. І тоді психея крок за кроком вчиться цьому мистецтву. Але в психеї залишаються сестри, які про неї начебто турбуються. Дві сестри. І в людській природі дві сестри можна порівняти з двома інстинктами. Інстинкти – це є біологічна природа, протилежність духовній природі людини. І ці інстинкти, вони є дуже сильними, такими рідними, такими знайомими. І вони начебто хвилюються за свою сестру і умоляють вітер перенести їх також до неї в цей кришталевий палац. Там вони бачать, наскільки гарно живе психея. Вони бачать, наскільки в неї розвинені здатності і скільки в неї багато можливостей. Це оточуюче хвилює їх, і вони вирішують, що сестру треба рятувати, в них народжується заздрість. І тоді вони кажуть сестрі, бо інстинкти взагалі ж нас мають рятувати. Вони кажуть сестрі: Психея, Люба, ми знаємо, що насправді твій чоловік – це не Амур, це не Бог, це не божественна істота і природа, а насправді це чудовисько змій, який хоче з'їсти тебе тоді, коли ти народиш йому дитину. І Психея спочатку не вірить сестрі, тобто вона вагається між нижчою природою, інстинктивною, біологічною і вищою природою, своєю свідомістю, самосвідомістю, ідеалами, смислом і цінностями. Але нарешті жіноча природа робить своє. І вона зацікавлена в тому, що відбувається, бере лампу олійну і приходить до Амура. І в той момент, коли вона запалює лампу і дивиться, вона завмирає вражена, бо такого красивого чоловіка вона в своєму житті ніколи не бачила. Вона роздивляється крила Амура, його стріли, і до неї приходить усвідомлення, що вона зробила величезну помилку в своєму житті.
Вона не дотрималася вірності, вона порушила клятву. І вона спочатку хоче вбити себе. Але крапля масла, крапля олії падає на плече Амура. Амур прокидається і, бачачи, що відбулася зрада, каже їй, навіщо ж ти це зробила? Залишалося зовсім небагато часу. І він зникає. І Психея розуміє, що їй треба йти шляхом самотрансформації, спокутувати свою провину. Але яким має бути цей шлях, вона не знає. В розпачі вона покидає палац, йде куди очі дивляться. І тоді зустрічає сільського бога пана, тобто народну мудрість. І пан каже їй, ти маєш пройти випробування. Кожне випробування допоможе тобі трансформуватися, здобути ті якості, яких в тебе ще немає. І тоді ти будеш гідною дружиною Амура і зможеш посісти гідне місце у вищих сферах буття. І тоді Психея проходить одне за одним складні випробування. Перше з них – це випробування, їй треба сортувати зерно, яке надзвичайно дрібним є. І цього зерна дуже-дуже багато. І вона розуміє, що при місячному сяйві їй це надзвичайно складно робити. Місячне сяйво, можливо, символізує те, що промені сонця, тобто свідомості, ще не є активними в особистості, а підсвідомість, яку, як правило, зображають лунним світлом, місячним світлом, а вона не є достатньо стабільною і яскравою для того, щоб побачити і правильно розсортувати зерно. Та їй на допомогу приходить мураха. Мураха як символ працелюбства, мураха як символ терпіння, чого не було в тих психеї до того. І нарешті це завдання вона виконує. Другим випробуванням було здобути руно або шерсть золотих баранів. Ці барани були невгамовні. І у внутрішній природі людини, як правило, ця невгамовність може асоціюватися з емоціями і почуттями, які безконтрольно можуть шкодити самій людині.
Але психея проявляє мудрість, і вона не йде до баранів для того, щоб зібрати цю шерсть силою. Вона розуміє, що вони можуть розтоптати її, завдати їй шкоду. І в даному разі вона користується таким психологічним прийомом, як зробити тайм-аут або почекати. Бо емоційний маятник, він не може весь час коливатися. Приходить час, коли емоції вгамовуються, і дійсно, з настанням темряви барани заспокоюються, покидають це місце, галявину, і вона спокійно збирає шерсть баранів, яка залишилася на гілках дерев. Наступне випробування – це вода з чистого джерела. Вода як символ оновлення, вода як символ творчості, вода як символ безсмертної сутності, бо є мертва вода і жива вода. Але цю воду охороняє дракон мудрості. І психея користується допомогою орла. В психологічному плані орел може означати підняття над буденністю, адже щоб вирішити будь-яку психологічну проблему, нам необхідно зробити крок назад, або піднятися над нею, щоб оглянути ситуацію у цілісності. І в даному випадку орел допомагає їй це зробити. Психея набирає води, вона проходить це випробування, але надалі її чекає ще найскладніше випробування, найбільш небезпечне. Це подорож до країни мертвих. Що таке у внутрішньому світі країни мертвих? Що було в людині і вже немає зараз? Що в інтелектуальній сфері відповідає образам, які вже померли? Кожна людина має три напрями мислення або три напрями пам'яті. Не пам'яті, скоріше, а спрямованості своїх думок. Це минуле, це теперішнє, це майбутнє. І якраз минуле є країною мертвих, бо вона має принести з країни мертвих скриньку Пандори. І в цій скриньці Пандори вона має не відкрити її, не подивитися, а зуміти виконати завдання, подолавши свої бажання, подивитися і проявити свою цікавість, як вона не змогла зробити у випадку з Психеєм, з Амуром, коли крапля масла зрадила її. І от Психея йде до країни мертвих, вона здобуває цю скриньку Пандори, але не утримується і дивиться. І сон, асоціації з минулого настільки затягають її назад у минуле, що вона не може вибратися і падає непритомно. Але в цей час Амур допомагає їй, і Психея долає ці випробування. Тобто цей шлях від першого до останнього кроку показує нам, що самотрансформація – це є наша природа, є наше покликання і є потреба, яка має бути задоволена протягом людського життя. Людське життя в середньому на нашій планеті Земля триває 70 років. При цьому в деяких країнах 50 з невеликим більше, а в деяких країнах 80 з невеликим більше. І, звичайно, що смисл життя людина може підпорядкувати цій трансформації, зважаючи на те, скільки часу вона має приділити здобуттю тих чи інших здібностей, властивостей і набуттю. І от якщо брати на рівні психофізіології людини, її емоцій, почуттів, інтелектуальних процесів та вищої природи людини, свідомості, самосвідомості і волі, що в цілому складають основні психічні процеси особистості, то тут, в кожній з цих сфер або в кожному з цих процесів ми можемо зробити певні конкретні кроки. Найважче зробити їх, мабуть, в психогенетиці, тому що психогенетика – це те, що приходить до нас з покоління в покоління, і ми можемо нести і здобутки нашого роду, а можемо знести і вади, певні проблеми, які передаються хвороби, які передаються з покоління в покоління. Далі психосоматика – це зв'язок між психічними процесами, емоціями, почуттями, інтелектом, свідомістю людини і її тілом. І в даному разі цей зв'язок може бути сильним, і людина може відчувати на рівні психосоматики свої проблеми, які відображені, наприклад, в емоціях і почуттях. Але наводячи порядок в інших сферах, вона також наводить порядок і в сфері психофізіології. Психофізіологія, ми знаємо, існує 4 темпераменти, і зважаючи на це, ми знаємо, що ми не можемо змінити швидкість обмінних процесів у фізичному тілі. Однак ми можемо змінити своє ставлення до себе, знаючи свої особливості, до якого темпераменту ми відносимося – холеричного, сангвіністичного, меланхолоїдного або флегматоїдного. І також ми можемо зважати на інших людей, знаючи їх природу і не прагнучи їх переробляти. Далі емоції і почуття. Ми знаємо, що їх близько 300, і в кожної людини є свої емоційні траєкторії. І від народження ми маємо базові найпростіші емоції. Але протягом життя ми можемо докласти зусиль до того, щоб керувати власною емоційною сферою, визначити ті емоції, які ми вважаємо за найдоцільніші в своєму житті, і дотримуватися їх. І наші емоційні траєкторії стають все більш сталими, і таке явище, як нейропластичність, вона дає нам змогу все частіше і частіше проявляти ті емоції, які ми вважаємо за потрібні для нашого розвитку. Далі інтелектуальні процеси, прийняття, увага, мислення, пам'ять і уява. І тут також дуже багато ми можемо зробити з людською природою. Ми можемо навести порядок у мисленні, в її спрямованості. Ми можемо трансформувати пам'ять таким чином, щоб різноманітні психотравми, які в ній існують, не руйнували нашу психіку. Ми можемо усвідомити ті події, які були в минулому, таким чином вони стали нашим здобутком, а не нашими проблемами на шляху самовдосконалення. І в інших процесах також ми можемо вдосконалюватися. І нарешті вища природа людини, свідомість, самосвідомість і воля – це якраз найбільший ресурс, який допомагає нам крокувати до самотрансформації, усвідомлювати свою місію, свої завдання в житті, свої ідеали, цінності, смисли життя і реалізовувати їх в часі і просторі. І таким чином людина має величезний потенціал самотрансформації і може користуватися цим потенціалом на життєвому шляху. І завершуючи доповідь, я бажаю вам всього найкращого, робити усвідомлено крок за кроком і отримувати ті результати, які принесуть добро і вам, і всім оточуючим. Дякую за увагу.